Чи знайома вам ситуація, коли страх і сумніви заважають вам рухатися вперед? Ви хочете зробити щось нове, але всередині звучить голос, а раптом не вийде. А що, якщо мене засудять? Ці почуття знайомі, мабуть, кожному, але хороша новина – від страхів і сумнівів можливо звільнитися. Сьогодні я розповім вам, як позбутися внутрішніх блоків і почати діяти сміливо та впевнено. Готові? Тоді почнемо. Перший крок – усвідомте свій страх та сумніви. Тож, перше, що потрібно зробити – зрозуміти, чого саме ви боїтеся. Страхи та сумніви часто здаються абстрактними, але якщо їх розглянути ближче, вони стають менш страшними. Тож, запишіть свої страхи та сумніви на папері. Запитайте себе, чого саме я боюся? Що найгірше може статися? І подумайте, чи цей страх реальний, чи це просто сценарій у вашій голові. І таке теж буває. Що цьому заважає? Ну, ми звикли уникати своїх страхів, але це лише, лише посилює їх. Ви можете див... Ну, я вам, я, як рекомендація, дивіться страху, страху в очі, тоді він втрачає силу.
I'm having trouble. Can you say that again?
Крок другий. Важливість правильного мислення. Часто наші страхи і сумніви зростають через те, що ми неправильно сприймаємо ситуацію. Ми перебільшуємо проблеми, ми фантазуємо найгірші сценарії або взагалі не аналізуємо їх. Що тут можна зробити? Навчіться об'єктивно аналізувати ситуацію. Чи справді вона така небезпечна, як здається? Розбивайте проблему на частини, що залежить від вас, а що від вас не залежить. Використовуйте логіку, чи є докази, що ваші страхи справдяться. Що це цьому заважає? Ми часто діємо емоційно, але не раціонально. Як подолати це? Коли страхи атакують, робіть паузу, аналізуйте ситуацію, виходячи з фактів, а не з емоцій.
Крок три. Замініть негативні думки. Сумніви – це результат нашого внутрішнього діалогу. Якщо ви постійно скажете собі «я не зможу», «це не для мене», ваш мозок починає в це вірити і шукати докази для цього. І що ж тут можна зробити? Впіймайте негативні думки та перепишіть їх. Замість «я не впораюся» скажіть «я спробую і зроблю все можливе». Замість «що подумають інші» скажіть «я маю право жити так, як я хочу». А цьому що заважає? Негативні думки можуть повертатися автоматично. І що ж з цим робити? Тренуйте позитивний внутрішній діалог кожного дня. Крок чотири. Дійте всупереч страху. Головний секрет – страх зникає тоді, коли ви починаєте діяти. Чим більше ви уникаєте того, що вас лякає, тим сильнішим стає страх. Що можна зробити? Робіть маленькі кроки назустріч своїм страхам. Якщо боїтеся виступати на публіці, почніть із розмов у маленькому колі, можливо, близьких людей. Якщо боїтеся змін, почніть з невеличких експериментів у своєму житті. З собою. І що цьому заважає? Ми чекаємо, поки страх зникне, щоб діяти. А як це подолати? Дійте попри страху, і він стане слабшим. Слабшим. Крок п'ять. Перестаньте боятися помилок. Одна з найбільших причин страху – це страх зробити помилку. Але найкращі вчителі – це наші помилки. І що ж тут можна зробити, щоб це було? Дозвольте собі помилятися. Це нормально. Запитайте собі, себе, що найгірше станеться, якщо я помилюся? О жах. Спостерігайте за успіш... успішними людьми. Вони теж помиляються, але вони не зупиняються. Тому вони і є успішними. І що тут заважає? Перфекціонізм і страх осуду. Як це подолати? Ніхто не ідеальний. Навіть генії помилялися сотні разів, а то й тисячі, перш ніж досяг, досяг, досягти успіху.
Страх і сумніви – це природно, але вони не повинні керувати вашим життям. Запам'ятайте ці п'ять кроків. Усвідомте свій страх, аналізуйте ситуацію правильно, реально оцінюйте проблему, замініть негативні думки, дійте всупереч страху і дозвольте собі помилятися. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь. Напишіть в коментарях, який страх ви хочете подолати.